Що означає звільнення Андріївки та Кліщіївки і як росіяни насправді перебільшують свої успіхи на Куп'янську? Про це новий випуск блогу «На східному фронті зі змінами». Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди» і я висвітлюю цю війну з передової. На східному фронті зі змінами – це формат, у якому ми оглядаємо, як рухається фронт на сході та півдні нашої країни, а також пояснюємо, що це означає. Бахмутський напрямок. 15 та 17 вересня Сили оборони звільнили два села південніше Бахмута – Андріївку та Кліщіївку. Це результат роботи чотиримісячного наступу Сил оборони, непростого наступу, особливо 80-ї десантно-штурмової бригади, 3-ї окремої штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади та інших підрозділів. Якщо ви не стежили за новинами на Бахмутському напрямку, то, власне, на південному фланзі, то я нагадаю, що початкові наступальні дії там почалися ще десь в березні цього року, тобто коли навколо ще лежав сніг, а такі більш видимі для цивільного ока десь у травні. Власне, у травні ми з моїм колегою Дмитром Ларіним їздили до 3-ї штурмової і показували перші звільнені посадки, емоції штурмовиків, які нарешті дорвалися до свого основного завдання, тобто штурму і наступу, і перших полонених з 72-ї окремої мотострілкової бригади Збройних сил Росії. Ми до неї сьогодні ще повернемось. Але нагадаю, що саме на південному фланзі Бахмутського напрямку наші військові вперше зіштовхнулися з підрозділом 72-ї бригади, який називається «Шторм Z». Це угруповання, які Міноборони зібрало з колишніх ув'язнених. Весна, літо цього року – це перший раз, коли на фронті з'явилися колишні ув'язнені, які воювали не під Вагнером, а під Міноборони Росії. Кінець травня, червень, липень, серпень, початок вересня – увесь цей час сили оборони з різною інтенсивністю рухалися на південному фланзі Бахмутського напрямку. Їм вдалося перейти канал Сіверський Донець Донбас, з ними були ліси, поля. Ну і, власне, села Андріївка та Кліщіївка – це приблизно 5-7 кілометрів вглиб позицій, які тримали росіяни. З досвіду роботи на Бахмутському напрямку, і, зокрема, присутності на деяких операціях, ми знаємо, що цей наступ не був легким. Росіяни не хотіли відступати, вони контратакували моментами успішно, вони, відступаючи, швидко мінували підходи до своїх позицій, і вони також брали в полон наших військових. Багато достойних людей заплатили своїми життями за те, що ми зараз називаємо успіхом на південному фланзі Бахмута. Серед проблем наступу на цьому фланзі військові 3-ї і 5-ї штурмових бригад, з якими ми спілкувалися для цього блогу, виділяли таке. По-перше, це, звісно ж, повсюдні російські мінування, а також брак розвідки мінних загороджень з нашого боку. Друга і вічна для нас проблема – це брак авіації та артилерії. Третя – це неможливість використовувати броньовану техніку через складнощі рельєфу і знов-таки через повсюдні мінні загородження, які наставляли росіяни. Неможливість використовувати там зовсім або зовсім трошки використовувати техніку означає, що штурмовики будуть довше йти до позицій, Вони не матимуть можливості оперативно звідти виїхати, ну і знов-таки вони будуть працювати без там належного прикриття вогнем. Четверта проблема, яка також, на жаль, для нас є постійною, це недостатня злагодженість підрозділів, які працювали на південному фланзі. І сюди також додається непідготовленість щонайменше однієї новосформованої бригади, про яку нам відомо від військових. Як це працює на практиці? От приклад, який мені наводив військовий з 3-ї штурмової, який безпосередньо бере участь в бойових діях. Наприклад, 3-я штурмова штурмує посадку, вони її зайняли, і на їхнє місце тримати цю посадку має зайти новосформована бригада НН. Хтось з цієї бригади подався в СЗЧ, тобто самовільне залишення частини, хтось загубився, хтось відмовився виконувати наказ вже по місцю, і в підсумку їхню роботу доводиться знов-таки виконувати 3-й штурмовій бригаді. Це незручно і якоюсь мірою неправильно. Ну і п'ята проблема, яка також пов'язана з мінуванням і неможливістю використовувати техніку, це, звісно ж, неможливість вчасно доправляти поранених до найближчого стабпункту. На запитання, що ж таки дозволило силам оборони захопити Андріївку та Кліщіївку, один з військових 5-ї штурмової бригади відповів мені: постійний тиск. Тобто часті операції нашої піхоти, тієї артилерії, яка була, тієї авіації, яка була. До речі, з артилерії військові відмічають роботу касетних боєприпасів, які Україна використовує щонайменше з липня. Щодо авіації, її, звісно, дуже-дуже бракує. З тих даних, які мені наводили військові, на один виліт нашої авіації на день припадало 4 російських авіаудари. Одразу також скажу, що в контексті успіхів на Бахмутському напрямку ми говоримо не про звільнення сіл або людей, які там жили, бо насправді Кліщі і Андріївка майже за рік боїв стерті артилерійським вогнем під нуль. Ми говоримо про заняття нових квадратів, посадок, висот, адже сама по собі Кліщіївка та Андріївка є низинами, які оточені висотами. І, власне, ми говоримо про контроль над залізницею як потенційним логістичним шляхом росіян. Залізниця іде південніше Бахмута, вона огинає Кліщіївку і проходить одразу за Андріївкою. Ще одним дуже важливим досягненням цього етапу наступу на Бахмутському напрямку є стирання 72-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії, про яку ми говорили раніше в контексті полонених. Якщо покладатися на дані Інституту вивчення війни американського, то 72-га бригада утерпає в Україні вже втретє. Вона відступала на Харківщині, вона відступала на півдні, або на Миколаївщині, або на Херсонщині, і тепер вона відступає під Бахмутом. Що далі? Імовірно, найближчим часом сили оборони будуть рухатися в бік Курдюмівки, це третій населений пункт по цій лінії під Бахмутом, він розташований трошки нижче по каналу, і він є панівною висотою, що важливо для наступу на цьому фланзі. Нагадаю, що головна мета наступу по флангах навколо Бахмута, як заявляв командувач сухопутних військ і командувач Хортиці пан генерал-полковник Олександр Сирський, це оточити Бахмут. Ну, до цього, будемо відверті, нам ще далеко. Куп'янський напрямок. Розмову про цей напрямок варто починати з того, що зазвичай під Куп'янським напрямком люди насправді мають величезну лінію фронту, яка тягнеться від Куп'янська на Харківщині до Лимана на Донеччині. Точніше, лінію, яка йде паралельно до цих населених пунктів, це плюс-мінус на 10 кілометрів східніше. Загострення цієї лінії почалося десь в середині липня. Тоді росіяни, прагнучи відтягнути частину наших підрозділів, які наступають на Таврійському напрямку, розвинули свій наступ спочатку від Карамзинівки, а потім від Райгородки. Це плюс-мінус район окупованого Сватового. І спочатку у них вдалося. Втім, сили оборони доволі швидко відбили майже всі захоплені позиції. Величезну роль в цьому відіграла 68-ма окрема єгерська бригада, яку зняли з наступу на Таврії, яка успішно наступала під Великою Новосілкою і звільняла, якщо не помиляюсь, Благодатне, піднімала там прапор. Ну от її перекинули гасити пожежу на лінію Куп'янськ-Лиман. 68-й бригаді вдалося відтіснити росіян від Надії та Новоєгорівки. У кінці серпня мені вдалося попрацювати з 68-ю бригадою, провести день на позиціях з їхніми дрончиками. Це рота ударних безпілотників «Шершні Довбуша». Якщо ви ще не бачили цей наш репортаж, то дуже раджу його подивитися. Ми працювали приблизно на лінії, по центру лінії Куп'янськ-Лиман. Можу сказати, що обстановка там непроста, але контрольована. Що роблять росіяни? Вони використовують, власне, і піхоту, і техніку. В той день, коли я працювала, вони висували свої штурмові невеликі групи, десь до 10 людей в бік наших позицій. А наша розвідка, різна розвідка це дуже швидко зчитувала, передавала далі. І там або Мавік зі скидом, або FPV зі скидом піднімалися і летіли в бік цих штурмових груп, або туди працювала артилерія. Все було доволі швидко, зрозуміло, за день могло йти десь там до 7-10 таких груп. Окрім Сватового, росіяни також тиснуть трохи північніше Куп'янська, але мають там взагалі просто мінімальне якесь просування, тому з публічних даних і з тих даних, які в нас є, можна сказати, що пожежа на лінії Куп'янськ-Лиман тимчасово погашена. Увесь успіх росіян на цьому напрямку впирається хіба що в новини про те, що туди перекинули значний їхній резерв. Втім, жодних видимих успіхів на цій лінії вони наразі не мають. Якщо чесно, я була дуже здивована, коли в кінці серпня, перебуваючи в Куп'янську, читала новину про те, що голові Харківської ОВА доводиться спростовувати вихід сил оборони з Куп'янська, при тому, що від Куп'янська до лінії зіткнення десь там 5-7 кілометрів. Насправді Куп'янськ живе своїм життям типового прифронтового міста, яке з одного боку потерпає від обстрілів артилерії авіабомб, на жаль, в якому відбувається евакуація цивільного населення, а з іншого боку в цьому місці продовжують працювати магазини, аптеки, Товариство Червоного Хреста надає цивільним допомогу, ми просто знімали з ними евакуацію. Тобто ситуація там виглядає доволі стабільною. Цього разу ми, на жаль, не зупиняємося на ситуації під Кремінною або ділянці фронту, яку військові називають Серебрянським лісництвом, тому що у нас поки що не було змоги доїхати туди зараз і якось апдейтнути ту інформацію, яка в нас була станом на липень, коли ми там були. І також не зупиняємося на Таврійському напрямку, бо після звільнення Роботиного 47-ю бригадою та Урожайного 35-ю бригадою суттєвих там змін лінії фронту поки що не відбулося. Продовжуємо стежити за тим, як там розгортатимуться події. І останнє хочу проанонсувати наш майбутній текст, а також відеорепортаж з одного з найсекретніших напрямків фронту з Херсонщини. Вперше після звільнення Херсона нам вдалося подивитися на те, як взагалі виглядає там війна. Не буду спойлерити, але буде цікаво та пізнавально. Це був відеоблог на Східному фронті зі змінами. Мене звати Ольга Кириленко. Нехай зміни будуть на користь української армії.